Лицеміри, не те, що входить в людину, осквернює, але те, що виходить з неї. Лицеміри, ви дотримуєтесь людського передання, яке відкидає Божу заповідь. Лицеміри. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Нам треба дуже сильно вважати, щоб не бути в житті лицемірами. Лицеміри – це ті, хто дуже швидко осуджують інших. Лицеміри – це ті, хто вдають із себе праведних і добрих. Лицеміри – це ті, хто живуть несправжнє життя, показують усім несправжніх себе, інакших себе. Господь собі сьогодні каже тобі і мені, щоб ми навчилися пильнувати за нашим серцем, пильнувати за тим, що з нас виходить. Людські передання є різні, і багато людей живуть саме за ним. У нас є багато передань, які є забобонними, багато передань, які є неправильні, багато передань, які є шкідливі, але ми часто робимо те, що робили наші батьки і діди, а не те, що вчить нас Ісус Христос. Життя справжніх християн повинно бути закорінене в Божій правді і в Божому Слові, не в людському переданні, не те, що людина навіть навчає зараз, тому що сучасне людське передання – це суцільна боротьба проти Бога, це суцільна боротьба проти моралі, це суцільна боротьба проти всього святого. Сучасне людське передання впихає в тебе нечистоту, впихає в тебе неправильний спосіб життя, впихає в тебе порушення Божої заповіді. Не піддавайся людським переданням. Як завжди, наголошую тобі і собі, що Божа правда повинна бути найважливішою правдою нашого життя. Як проаналізувати своє лицемірство? А спробуй сьогодні впродовж дня простежити за тим, а що з тебе виходить. Які слова, які бажання, які бачення, що з тебе виходить. І проаналізувавши, що з тебе виходить, побачиш, що є в тобі всередині. Тому що не те, що в тебе входить, тебе робить недобрим, тебе сквернить, але те, що з тебе виходить. Пильнуй, чим ти ділишся з іншими. Вчися ділитися любов'ю, спокоєм, миром, радістю, але не навпаки. Пильнуй.